Любі мої, вирішила записати для вас другу частину негативного сценарію проживання енергії президента України пана Зеленського. Якщо розглядати всі енергії в мінусовому прояві, то його шлях з маніпуляціями, владолюбством, фінансовими махінаціями. Якщо наш пан президент проживає своє життя в мінусі, дев'ята енергія в мінусі дає гординю, самопевненість, ізоляцію від людей, небажання чути інших. Якщо розглядати п'ятнадцяту енергію в мінусі, це жадібність, тотальний контроль, маніпуляції, зловживання владою та використання своїх можливостей у темних цілях, також використання ресурсів країни в особистих інтересах, створення ілюзії, турботи про народ, тоді як насправді ухвалюються рішення лише на користь правлячої еліти. Одиничку в матриці нашого президента в мінусі енергія мага означає відрив від духовності або використання магії, містичних практик або інформаційних технологій для маніпуляції свідомістю масами. У зоні комфорту троєчку енергії імператриці ми розглянемо також в мінусі. Гедонізм, марнотратство, використання влади для власного збагачення, бажання жити в розкоші за рахунок інших. шістнадцята енергія на талантах президента в мінусі – це руйнування, хаос, неспроможність керувати країною, провокації, підривання стабільності та конфлікти. Фінансова сфера у пана президента в мінусі – це використання брехливого піару, створення ілюзій успіху, обман народу через ЗМІ, корупційні схеми, зловживання довірою народу, знищення економіки, авторитарний контроль над грошима, спроба привласнити всі потоки, фінансовий диктат. Якщо розглядати родові канали в мінусі вісім двадцять два, це тиранія, тотальний контроль, маніпуляції, обмеження свободи і жорсткі закони. Такі енергії можуть давати диктаторський стиль управління, нав'язування своїх ідей без урахування потреб суспільства. На відносинах вісімнадцятий алмаз в мінусі – це ілюзія, брехня, закулісні ігри, приховані наміри, подвійні стандарти. Якщо розглянути призначення президента для себе, нестабільність, хаос, залежність також від чужих рішень, нездатність самостійно приймати відповідальні рішення, а також наркотичної і алкозалежності, відсутність гармонії, розвал системи, нездатність створити стабільність. Його шлях від актора до президента в мінусовому варіанті міг би виглядати прикриттям для популізму, коли людина використовує сценічний талант для обману народу. Також розглянемо кармічний досвід у мінусі. Тотальна маніпуляція, політичні інтриги, приховані домовленості, створення залежності народу від влади. Можливі наслідки. Якщо всі ці енергії наш пан президент проживає у негативному аспекті, то можна отримати сценарій політичного занападу, хаосу, революції, краху економіки та втрати довіри народу. Якщо це так, цей сценарій приведе до авторитаризму, жорсткого контролю за громадянами, економічної кризи, зловживання владою і, зрештою, історичної поразки. Я дякую вам за увагу і за довіру. Я не провидиця, це моє бачення енергії в матриці пана президента України Володимира Зеленського. В мінусовому аспекті перша частина, мої бачення енергії пана президента в матриці в плюсовому.